Давайте ще одного політичного мародера.
Mm.
Віталій Кличко.
Mm.
Є такий чудовий телеканал, який називається «Київ».
Угу.
Я давно хотів його забрати собі, але він належить муніципалітету, скажімо, це муніципальна власність, вона фінансується за гроші киян, так? І давайте подивимось скріни з ефіру цього каналу. А нічого вас не змущає, я там підкреслив. На, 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 на.
Ну, якась дивна посмішка в неї.
Ні, ні, а от вище давайте.
Тримає. Ой-ой-ой.
Я офігів.
Інтеграція.
Тобто телеканал «Київ», який утримується за гроші, за гроші платників податку, рекламує партію Кличка «Удар». І лише ідіот цього може не зрозуміти. От і все. Тобто, я б навіть уявляю, це ж якийсь його піар, каже: Віталік, я тобі тут вигадав таке, давай зараз будемо рекламувати, ми будемо рекламувати твою партію. Віталій каже, як, як? Ну це ж гроші на рекламу. Ми, каже, вставимо, тримає удар. А який удар зараз тримає?
Ну, це така дріб'язковість взагалі.
А у мене питання, який зараз удар тримає Київ?
Як це який? Удар, удар корупції.
Ресторанний? Удар корупції.
Угу.
Серйозно?
Угу.
А давайте просто, а давайте спитаємо, от, о, наприклад, я знаю сто відсотків, що зараз в ка ем де а зберігається чотири енлава, які там не потрібні, які дуже потрібні на фронті. А можна спитати там у Кличка і там бандитів, які навколо нього, а нафіга ви собі привласнили енлави? Від кого ви збираєтесь відстрілюватись? От просто цікаво. Київ ну, живе спокійним життям. Всі ходять по магазинах, ресторанах, кияни гуляють на вулицях.
Як це, навіщо?
Кличко рекламує свою партію за гроші платників податків. Нафіга вам енлави?
Я вам скажу.
Трамваї збивати?
Ні, там же ще просто зі столичним ринком і з Лук'янівським не вирішена ситуація до кінця.
А.
Тому, можливо, да, знадобляться.
Угу. Зрозуміло. По суті, знаєте, з точки зору ж, не домахаєшся, тому що, ну, це не партійна символіка з огляду на колір, це не партійна символіка.
Ну, це нативна реклама.
Але ж ми розуміємо, що це нативна реклама.
Так.
Так, що вони продовжують дурити. Продовжують дурити кияни. Я вже не дочекаюсь, друзі, чесно вам скажу. Я дуже чекаю, коли ж вже нарешті в Києві буде нормальний мер. Просто не, не потрібно ідеальний, нормальний хоча б. Може бути так, що у нас тут є президент, так, який ми всі знаємо, що зробив. І може бути так, що у нас буде мер столиці, на якого ми будемо дивитися і за якого буде от просто не соромно. Будемо дивитися і казати, блін, нарешті з'явилась людина.
Ідіть.
Нарешті з'явилась людина, яка не, не бігає з гордоном по вулицях Києва і не розповідає, що він лавочку поставив.
Ідіть.
Нарешті з'явилась людина, яка розуміє, що таке Київ.